Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Війна триває, війна не скінчилась, дуже складна ситуація на фронті, ви всі, напевно, знаєте, по всім, напевно, напрямкам дуже гаряче, але про це зараз не буду говорити, трошки пізніше. Хотів би вам поділитися з одним корупційним скандалом, який відбувся два дні тому. От. І просто хотів би сказати, що нічого в Україні не змінюється, на жаль, і не зміниться, напевно, доки не буде нашої перемоги. Тільки потім, напевно, можливо буде змінити, коли до влади прийдуть дійсно справжні люди, справжні патріоти, які будуть зацікавлені не в тому, щоб незаконно збагачуватися і збагачувати свої родини, там, близьких, а в тому, щоб Україна процвітала і була дійсно провідною європейською державою. Ну, тож, два дні тому відбувся корупційний скандал <clears throat> з одною з колишньої депутаток, Сисоєнко її прізвище. Вона організувала схеми про надання людям довідок і там присвоєння груп інвалідності за чотири-п'ять тисяч доларів. Тобто люди призовного віку приходили до неї, платили п'ять тисяч баксів, і вона їм там організована злочинна група з десяти осіб, лікарі, В Л К, там СЕКи, ну, ця комісія вся, вони були всі в темі. І їй платили п'ять тисяч, і вона там присвоювала групу інвалідності, і людина вже не стає непризовною. І було доведено, що ця Сисоєнко збагачувалася в місяць щонайменше на сто тисяч доларів. Це на українські гривні десь чотири мільйони, трошки більше гривень в місяць вона заробляла. Це так вам, потім я скажу, для чого ця інформація. Її так жорстко, коротше, накрили С Б У, там була за нею сліжка, там перевіряли там все так, як у вестернах, потім її накривають, її там беруть вдома, там просто чи в офісі, чи вдома, там отакі пачки грошей, просто, я не знаю, там сотні тисяч, може мільйони. Це все знімається на камеру, їй же ж кажуть, в чому її звинувачують, тобто її, ну, просто зловили дійсно, ну, з повинною, що вона брала от такі хабарі, збагачувалась на сто тисяч баксів в місяць, на чотири мільйони. Беруть її, зра-, значить, пакують, везуть її до залу суду під варту, так. Ех, найгуманніший суд України, це три години десь проходить часу, найгуманніший суд України визначає їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або альтернативу внесення застави у розміру дев'ятсот тисяч гривень. Е, людина збагачувалась в місяць щонайменше на чотири мільйона, їй вносить, а це було більше року вона, ну, тобто, ну ви розумієте, вона просто зараз мультимільйонер. Збагачувалась на чотири ляма, їй кажуть, внеси заставу дев'ятсот тисяч гривень. Вона протягом п'ятнадцяти хвилин вносить заставу дев'ятсот тисяч гривень. Тепер таке питання, де у звичайної людини отак от взяти дев'ятсот тисяч гривень. Ну, коротше, для неї це просто насіння, отак от подзьобала насіння, викинула. Вносить заставу і що? І її випускають. От і вся історія. Па-бам, ставка Єралаш, да, повинна тут бути. Отак от, коротше. Куди дивиться прокуратура, невідомо. Хоча яка прокуратура, якщо ви чули, не знаю, скандал також на днях розгорівся, генераль... заступник генерального прокурора України Зі своєю чи коханкою, чи то дівчиною накупували майна. У дівчини за п'ять чи шість років офіційний дохід триста сорок тисяч гривень. За п'ять років вона назбирала. Чи за шість, там, я не знаю, чи за вісім взагалі. Коротше, триста сорок тисяч гривень. Вони накупляли на десятки мільйонів майна під Києвом, елітних авто. Коротше, цей заступник генпрокурора робить собі манікюр в день, отакий офігенний манікюр за чотири тисячі гривень, а ця його дівчина там якась масажир. Ну, коротше, такий бред, чесно, я просто вже не знаю, ну, що в цій країні не так, що з нами не так, чому, блін, пів країни плаче, пів країни скаче, чому хлопці, мужики, які зі мною поряд, віддають своє життя, віддають своє здоров'я за те, щоб такі виродки там просто всі гуляли, їх відпускали. Просто у нас як? Якщо ти ділишся з владою або з якимись правоохоронцями, ти нормально крутишся, лавиха мутиться, бізнес крутиться. Якщо ти вкрав два мішка кукурудзи для того, щоб твоя сім'я поїла там в селі десь на полі в аграрії вкрав два мішка кукурудзи, тобі впаяють п'ять років. Така країна задзеркалля, на жаль. Але я надіюсь, що ми з справжніми левами, парубками, <laughs> чоловіками виграємо цю війну найближчим часом і будемо всі разом уже щось змінювати. Тому що я бачу, що куди б, <laughs> чим би далі не продовжувалося, куди б воно б все не закінчувалося, там, я не знаю просто. Коротше, корупція у нас сама найбільша, одна з найбільших у світі. З, зараз війна – це просто для них золота жила, просто мутить бабло. Але вірте, просто вірте в ЗСУ, підтримуйте нас, і все буде Україна. Слава Україні!